У приміщенні навчально-тренувального центру атомної електростанції пройшов тренінг із надання домедичної допомоги, зокрема серцево-легеневої реанімації. Захід провели представники Мальтійської служби допомоги, яка є частиною міжнародної гуманітарної організації з багаторічним досвідом у сфері екстреного реагування та медичного навчання. Як діяти у критичні перші хвилини? Цьому вчили працівників управління кадрів АЕС, тих, хто щодня піклується про персонал підприємства. Серцево-легенева реанімація – це перші кроки, які можуть врятувати життя до приїзду лікарів. На підприємствах підвищеного ризику такі навички не розкіш, а необхідність. Учасники не просто слухали лекцію, вони працювали в парах з інструктором, тренувалися на спеціальних манекенах, вчилися рятувати життя, як перевірити дихання, виконати непрямий масаж серця, скористатися дефібрилятором до прибуття швидкої допомоги.
Все зрозуміло, все доступно. Такі навчання вважаю дуже за потрібними, тому що і у воєнний стан, і в мирний час будь-що може трапитись, тим більше на виробництві. Тому вважаю за потрібне такі заходи проводити періодично, як перевірка знань, хоча б раз на 3 роки якісь певні моменти, треба, щоб вони відкладалися в пам'яті.
Представники Мальтійської служби підкреслили, що навички серцево-легеневої реанімації повинні мати не лише медики чи рятувальники, а й звичайні працівники на будь-якому підприємстві, адже час до прибуття швидкої – це часто вирішальні хвилини. Людина, яка втратила свідомість, має шанс вижити, якщо поруч хтось зреагує правильно.
Ми відпрацювали визначення стану людини, також оприділили, що людина дихає чи не дихає, переведення в стабільне бокове положення. Потім відпрацювали сьогодні серцево-легеневу реанімацію, попрацювали з автоматичним зовнішнім дефібрилятором, тим більше, що він є в нас в місті, є у нас на підприємстві. І також, ще крім цього, ми відпрацювали дуже важливі такі речі, як прийом Хаймліха, це удушення часткове або повне перекриття дихальних шляхів, і дії при судомах. От. Дівчата працювали добре, бачили від них реакцію.
Проведення таких навчань сприяє формуванню культури безпеки на підприємстві та підвищує готовність персоналу до дій у надзвичайних ситуаціях. Керівництво АЕС наголошує на важливості систематичного підвищення кваліфікації працівників не лише у професійній, а й у гуманітарно-безпековій площині.